Друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про мої читацькі плани до кінця цього року. У мене лишається всього листопад, грудень, себто два місяці до кінця року. Ну, не в мене, а й у нас усіх. <laughs> Але ви зрозуміли. І я хочу спробувати, спробувати до кінця цього року все ж таки позавершувати ті цикли, які я б хотіла завершити. А саме, це дочитати хроніки Буресвітла, принаймні ті книги, які є наразі, і я зупинилась і активно зараз читаю «Присяжника». Ох, мені неймовірно подобається. Я не знаю, тут така кількість сандерського гумору на квадратний сантиметр цієї книжки, що я в захваті. Я просто читаю і хихочу. Ці діалоги Шалан за Доліном – це щось із чимось. Тут у нас мова буде йти про Далінара в основному, і мені теж дуже цікаво дізнатись його історію, і мені дуже подобаються ось ці флешбеки в минуле, де показується юність Чорношипа, і яким він був таким дуже, знаєте, прямим, безпосереднім і таким свій в доску <laughs> чувак. Дуже класно читається, хоч я ніяк не могла підступитися до цього товстунця, але я дуже рада, що я почала, і зараз він мені дуже заходить от в настрій. Ось. Також я сподіваюся, дуже сподіваюся, що після «Присяжника» я візьму читати «Ритм війни». Хоча ось я зараз це вам кажу і розумію, що навряд <laughs> я не зможу дві е, такі великі книжки читати підряд, тому що в мене просто буде... Е, ну, не можу я так зробити. Мені все-таки мене товстунці трошечки лякають своїм об'ємом, хоча я на них дивлюсь, я знаю, що вони мені сподобаються, але все одно цей об'єм – це е, те, що зупиняє трішки. Але я дуже сподіваюся, дуже. Не знаю, коли там має виходити п'ята частина. Було б добре, звісно, прочитати її десь, четверту маю на увазі, десь під вихід п'ятої, але побачимо, побачимо. Також є ще два цикли, які пов'язані між собою, і обидва їх я хотіла б завершити читати, але теж сумніваюся, що це буде вже в цьому році. Це у нас Сара Мас, її третя частина «Міста півмісяця». Я би могла відразу її взяти читати, але справа в тому, що я ще не прочитала повністю «Скляний трон».
Ну, це друга частина, тому що я на ній зупинилась. Я чомусь прочитала тільки е, першу, сам Скляний трон, а ось далі в мене щось діло не пішло. І тому я хочу спочатку прочитати цей цикл, а напевне потім повернутися до ось цієї третьої частини, тому що тут всесвіти цих серій, вони ніби з'єднуються. І з двору шипів троянд теж. Двір шипів троянд в мене прочитаний, слава Богу, вже давно. І я не знаю, от е, я все ж таки планую спочатку цей, потім ось цей дочитати, але може щось зміниться, щось перемкнеться в мене в голові, і я візьму відразу читати ось цей товстунець. Таке теж може бути, я цього не виключаю. І ще парочка циклів, які б я теж хотіла продовжити читати. І тут у мене Жар. Рейвен Кеннеді, боже, я вже забулася. Я зупинилася на е, першій е, трилогії, на перших трьох книжках. І ось е, хотіла дочекатися виходу шостої, щоб прочитати наступні три книжки. Е, шоста виходить ось уже в листопаді в К С Д, тому я сподіваюся, що я дочитаю цю серію. Ну, якщо не дочитаю в цьому році, ну, то дочитаю десь, думаю, до кінця зими. Так я собі розраховую. А ось серію Тагери Мафі про джинів я завжди хочу дочитати. Я знаю, що це прочитається дуже швидко, що це просто на один зуб. Але так як це читається дуже швидко, я, звичайно ж, відкладаю його на останній момент, цей цикл, щоб от, не знаю, коли мені треба спочатку прочитати всі товстенькі чи середні книжечки, а вже потім читати ось ці, цю дрібноту. Ну, можливо, в зимовій відпустці в мене буде трошки більше часу, і я буду читати і товстунці, і паралельно ось таку дрібноту. В принципі, мені цей цикл подобається своїм сетінгом, але не подобається, як він написаний. Ну, я першу частину вже прочитала, і я пригадую, що там ну, дуже вже авторка давила на сльозу, так уже намагалась викликати співчуття до головної героїні, що було приблизно так само і в її серії «Знищ мене», яку я після другої книжки закинула, тому що ні, <laughs> там мені ніщо не подобається, ну, мені навіть сетінг не подобається. А ось тут, заради джинів, я готова потерпіти. Аркан вовків теж хочу дуже, неймовірно сильно дочитати до кінця року або дослухати, тому що зараз я активно в'яжу, в мене такий період, і я під час в'язання слухаю ось якраз цю першу частинку. Це у нас якраз і Аркан вовків.
Ось, мені дуже подобається поки. І чимось нагадує з одного боку Гаррі Поттера, з іншого боку Відьмака. Не знаю, в мене ось такі враження. Якщо у вас щось схоже, поділіться, будь ласка, в коментарях. І наостанок одиночна книжечка, дуже легенька, напевне, буде, яку я хочу прочитати ось десь зараз, <laughs> можливо, в там, перших числах листопада. Це «Хлопці кладовища», тому що тут такий сетінг, знаєте, як на мене, дуже геловінський, і ось хочеться тому зараз її і читати. Тут у нас, я так розумію, буде любовна лінія між двома хлопцями, причому один з них буде привидом, а один, ну, таким спадковим магом, який якраз і намагається викликати привида, але трошки не того викликає. І ось щось між ними там буде відбуватися. Ой, я таке дуже люблю, люблю ел ге бе те історії, особливо ще в такому паранормальному сетінгу, це прям моє-моє. Дякую, що переглянули це відео. Будь ласка, ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, буду вам дуже за це вдячна. І пишіть, які у вас є плани по прочитанню до кінця року, що ви намагаєтесь встигнути, або якщо не намагаєтесь, теж пишіть. І до наступних зустрічей. Па-па!